Привіт! Швидше за все, ви не раз формували для свого клієнта комерційну пропозицію. Годинами все вираховуєте, описуєте, додаєте ілюстрації, відправляєте і чекаєте. День, два, тиждень, періодично дзвоните, нагадуєте про себе, запитуєте, чи вже переглянули, чи цікаво. А клієнт настільки зайнятий, що ніяк не може виділити час на її розгляд. Що ж, можливо, це дійсно так, а можливо, вас просто водять за носа. Давно все переглянули і просто не зачепило. Не знають, як вам відмовити. Що ж робити, як бути? От якби ви мали змогу поговорити з клієнтом в момент розгляду і одразу відповісти на його питання, прокоментувати всі пункти, аргументувати вартість, кількість, інші параметри, можливо, він би і прийняв рішення на вашу користь. Та як це зробити? Як дізнатись, коли саме він відкриє вашу презентацію і зателефонувати? Дуже просто. Комерційна пропозиція не обов'язково має бути створена в редакторі презентацій. Створіть веб-версію свого КП за допомогою Websli. Вам доступний повноцінний конструктор, де ви створюєте веб-сторінку та наповнюєте її потрібними вам блоками. Фонові зображення, блоки про ваш продукт, про його переваги, що саме ви пропонуєте, яка вартість, чому варто замовити саме у вас, таблиці та зображення для ілюстрації реальних прикладів і цифр, кнопки для переходу, скажімо, на сайт з детальним описом процесу надання цієї послуги або ж детальним описом товару, відеоогляди і багато всього іншого. Така комерційна пропозиція буде набагато зручніша для перегляду, адже буде мати суцільну структуру, а не окремі слайди, і виглядатиме набагато презентабельніше. А клієнт точно її оцінить, адже ви йому прислали фактично цілий сайт, створений спеціально для нього, а не стандартний файл, в якому просто замінили кілька слайдів. Після того, як ви відправили клієнту посилання і він перейшов по ньому для ознайомлення, ви миттєво отримаєте сповіщення в чат-бота, що хтось зайшов на сторінку і зараз її переглядає. Можете сміливо телефонувати зі словами «Знаю, що ви зараз знайомитесь, давайте прокоментую по пунктам, все поясню». Повірте, людина на тому боці слухавки буде настільки спантеличена, що не зможе вам відмовити. А ви одразу зможете аргументувати та відповісти на всі її чи його заперечення. І, можливо, ви не повірите, але до такого КП можна одразу додати онлайн-оплату, щоб клієнт оплатив повну чи просто якусь символічну вартість для бронювання. Ні для кого не секрет, що такі прийоми, як тільки для вас, тільки при першому замовленні, тільки сьогодні у нас акція, або фраза на зразок, якщо ви замовите протягом 2 днів з дня отримання КП, то отримаєте знижку і якийсь там бонус. Вони ж реально працюють. А уявіть, якщо там буде ще й оплата на символічні 100-200 гривень, щоб точно зберегти за собою цю акційну вартість або забронювати потрібну дату. А потім вже потихеньку визначатися з моделлю чи пакетом послуг, який бажає клієнт замовити. Це значно пришвидшить прийняття рішення. Тож використовуйте всі переваги Websli для розвитку вашого бізнесу, залучайте якомога більшу кількість клієнтів. Зареєструйтесь вже сьогодні, а ми допоможемо вам все налаштувати.